Пропозиція свекрухи була просто неймовірною, бо я не планувала платити за те, що й так мало бути нашим, коли її не стане. Але не це мене спиняло від того, що вона хотіла від нас. Ой, не те. Моя свекруха ще доволі молода жінка, бо їй лише п'ятдесят чотири роки, і хоч вона ростила мого чоловіка сама, але останні роки я чітко бачу, що вона націлена на те, аби знайти свою пізню любов. Отож, у нас з Костиком є донечка Оленка, їй тільки два роки, і ми нею дуже тішимося. Живемо ми на орендованій квартирі і маємо в планах зібрати на власну. Мені дуже допомагають мої батьки, також Костя їздить в рейси і непогано заробляє. Ми б наважилися вже купити квартиру, але поки ситуація нас тримає при готівці, бо мало що може бути. Свекруха ж живе в панельному будинку на дев'ятому поверсі і нас ніколи не звала до себе пожити. Я б, звичайно, не погодилася, але могла б заради слова таке й запропонувати. Розумієте, вона, як на мене, вже від появи на світ Кості шукає собі чоловіка. Було у неї багато кавалерів, але ніхто не хотів на чужу дитину йти, тому вона не раз казала Костику, що він їй життя зіпсував. Костя заробляв з самої юності і всі гроші віддавав матері, яка їх витрачала на себе.